Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось що в мене за тиждень розквітло, поки мене не було. Лілейник, він в повній красі, текома. Ось ця лілія розквітла, пахнюча, просто до запаморочення, така пахнюча ця лілія. Одна вона чогось цього року. Ось такі лілії. В них нема такого аромату, але вони дуже гарні, такі яскраво сонячні ось ці лілії. Такі. І трішечки чорнобривців розквітло, але дуже жарко, земля, бачите, потріскана. І нові трояндочки також розквітли ось такі. Деякі вже я поки приїхала, то вже і відцвіли. Ось ця дуже гарна така з смужечками. І ось ця така рожево-фіолетова.